А що ж я там накупила? Вазонок, бачите цей? Він туточки. Його треба посадити. Банічок є. Пересадити треба земельку і дивися гарніше. Але вже, дивіться, він собі може бути тут на кухні. Замість. Ой, то не видно. Замість вазона. Бачите? Отут. Ось він. Ось він. Тепер розпаковочка, що я купила. Ягідки купила. 150 гривень. Ягідки. Тепер і огірочки, це маленькі квасити. Чесничок для огірочків квасити. <laughs> Мої дорогенькі. І, а де мої огірки великі? Вкрали, вкрали. А де огірки? А де огірки? А де огірки? Я не знаю де.
Може, в машині лишили.
А, во. А оце великі. Зараз чекайте, через годинку буде відео. Я покажу, як ними лікуватися. Але саме головне, що я купила. Саме головне. Ой! Курочка домашня, дивіться. Посмалена по-домашньому. Подивіться, жирок, подивіться, печин. А ну подивіться, яка, Боже, бабуська продавала. Та вона просто, просто не перевершена ця курочка. Мої любі. Ось так. Так що чекайте відео. А ще купила малину і ожину. Так що чекайте відео про огірочки.